Невже терпіння європейців нарешті закінчилося і вони готові до рішучих дій? Давайте далі розбиратись. Схоже, Європейський Союз нарешті прокинувся і вирішив вдарити по кремлівському режиму по-справжньому боляче. сімнадцятий пакет санкцій, який щойно схвалили в ЄС, виглядає набагато серйознішим за попередні стурбованості. ЄС схвалює потужний пакет санкцій, націлений на тіньовий флот та бойові технології. Глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн особисто повідомляє про схвалення такого пакету. Цього разу під удар потрапили аж сто вісімдесят дев'ять суден тіньового флоту Кремля, які допомагають, друзі, обходити обмеження на експорт російських енергоносіїв. Крім того, санкції спрямовані на обмеження доступу Росії до бойових технологій, що дуже важливо. Фон дер Ляєн чітко заявляє, або Путін при, е, припиняє вбивати мирне населення, війну в Україні, або Європейський Союз продовжує запроваджувати нові і нові санкції. Хоча вже, друзі, цей санкційний пакет сімнадцятий. Скільки ще ми будемо чекати цих пакетів, щоб Путін дійсно завершив війну? На це покаже час. Також сімнадцятий пакет санкцій включає додаткові обмеження проти осіб та організацій, причетних до порушень прав людини, гібридних втручань по всьому світу та розповсюдження хімічної зброї. Це дуже важливий сигнал. Європейський Союз нарешті починає реагувати не лише на військову агресію, але й на інші злочини кремлівського режиму. Схоже, Захід нарешті починає діяти трішечки рішуче. Але це, друзі, ще не все. Президент Франції Еммануель Макрон заявляє, що усі колісні гаубиці «Цезарь», які Франція виготовить у дві тисячі двадцять п'ятому році, а це буде близько дванадцяти гаубиць щомісячно, а загальна кількість буде сто сорок чотири, вони будуть передані Україні. Так, вам не почулося. Всі гаубиці, які буде виготовляти Франція у двадцять п'ятому році, передадуть Україні, а це сто сорок чотири штук. Це в кілька разів більше, ніж було поставлено за весь період повномасштабної, до речі, війни. І ось це, я розумію, допомога, не просто санкції, а реальна військова допомога. Збільшення поставок сучасної артилерії значно посилить нашу з вами обороноздатність. Звичайно, санкції теж дуже добре, сімнадцятий пакет санкцій та значне збільшення військової допомоги від Франції. Все це, друзі, свідчить про те, що міжнародна спільнота готова до більш рішучих дій, щоб зупинити російську агресію.
Чи догрався Путін? Питання відкрите, покаже час, але вперше за довгий час з'являється надія на те, що спільними зусиллями ми зможемо змусити агресора заплатити дуже високу ціну за свої злочини. До речі, щодо притягнення до відповідальності. Путін відповість за все. В Європі також запускають механізм створення спецтрибуналу для Російської Федерації. Європа нарешті запускає процес створення спеціального трибуналу, який має притягнути до відповідальності російське керівництво за злочини агресії проти України. Комітет міністрів Ради Європи ухвалив відповідне рішення. Справді, друзі, історичний просто момент після просто довгих розмов та вагань, а Європа нарешті зробила конкретний крок до створення механізму, який зможе притягнути російське керівництво до відповідальності за найтяжчий злочин, а це агресія. До речі, процес очолить генеральний секретар Ради Європи Ален, Ален Берсе. А це означає, що трибунал створюватиметься на міжнародному рівні, що підвищує його легітимність та потенційну силу. Отже, Європа запустила довгоочікуваний процес створення спеціального трибуналу для покарання російського керівництва за злочин проти України. Це дуже важливий крок на шляху до справедливості та відновлення міжнародного правопорядку. Ну а сам факт початку цього процесу дає надію на те, що рано чи пізно Путін та його поплічники відповідатимуть за свої скоєні злочини. Ну а тим часом, друзі, дуже цікава ситуація відбувається в Стамбулі. Стамбул перетворюється на арену для дипломатичної гри, де ставки дуже-дуже високі, або мир, або ескалація. Зеленський наполягає на зустрічі з Путіним. Кремль відправляє <laughs> туди Лаврова, ну а Трамп може стати таким джокером у цій партії. За інформацією з Washington Post, посилаючись на джерела в Кремлі, російські, російську делегацію на переговорах з Україною в Туреччині очолять міністр закордонних справ Сергій Лавров і помічник Путіна з питань зовнішньої політики Юрій Ушаков. Кремль, як завжди, зберігає досі інтригу, але цей факт говорить сам за себе. Це явний сигнал про те, що Путін не готовий до серйозних переговорів. Президент України Зеленський заявляє, що п'ятнадцятого травня особисто чекає на Путіна в Туреччині. Він, до речі, вже там. Він також наголошує, що хоче бачити Дональда Трампа як посередника та гаранта виконання домовленостей, якщо вони, звісно, будуть. Зеленський чітко окреслив теми, які планує обговорити з Путіним. По-перше, це повне припинення вогню. А по-друге, Повний обмін полоненими, тобто всіх на всіх. В свою чергу, за інформацією The Washington Post, Росія планує наполягати на відновленні своїх вимог, яка вона ще ставила у дві тисячі двадцять другому році, які фактично означають капітуляцію України. Тобто, друзі, знову ж таки, територія, денацифікація, денаціоналізація і все таке інше. І готові використовувати для цього навіть такий формат, як переговори. До речі, перша і єдина особиста зустріч Путіна та Зеленського відбулася в Парижі в тисячу, в дві тисячі дев'ятнадцятому році в нормандському форматі. З тих пір багато чого, звичайно, змінилось. Росія перетворилася на агресора, а Україна на символ боротьби за свободу. Але чи зможуть ці дві людини знайти спільну мову в нинішніх умовах? Пишіть, до речі, свої коментарі. Чи відбудеться взагалі зустрічі? Якщо так, то чи принесе вона реальні результати? Поки що невідомо. Але одне можна казати напевно. Україна не піде на будь-які умови Російської Федерації, а світ уважно спостерігає за кожним кроком Кремля. Тож підписуйтесь, щоб бути завжди в курсі найсвіжіших подій. Дякую, до зустрічі.